ка ве ка – це одне з улюблених свят вчителів та вихованців Потіївської школи-інтернату, адже сміх не лише покращує їм настрій, а й здоров'я.
Вітаємо вас! Вродливих, влучних,
Сміливих, мужніх, досвідчених.
найкращих!
Кращими потіївці є не лише в жартівливих змаганнях, а й у спорті. Особливо їм до вподоби армреслінг, яким вони відтепер займаються за новими столами, подарованими депутатом обласної ради Володимиром Пеховим.
На День Святого Миколая ми просили від нього подарунки, не звичайні подарунки, а подарунки – це столи для армспорту. І нам дуже приємно, що от не такий довгий проміжок часу прийшов, і у нас сьогодні є прекрасні столи для занять з армспорту.
І ви знаєте, вони вже отримали перше місце на змаганнях. І для мене це дуже був особистий подарунок.
Після ка ве ка діти показали Володимиру Пехову майстер-клас із армреслінгу, поділились планами на майбутнє.